Отже, Світлана Гринчук зараз з нами на зв'язку, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України. Вітання вам, пані Світлано, добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, питання важливості цієї конференції саме для України. З якими меседжами ми сьогодні присутні там?
Так, участь України в такого плану конференції, яка за останні 29 років стала однією з ключових подій взагалі не тільки в сфері екології, клімату, але й також в сфері економічної адженди всього світу. Тому, використовуючи площадку конференції, ми маємо принаймні три такі вагомі причини, чому Україна має бути представлена на високому рівні. По-перше, це шанс вкотре нагадати всьому світу, не тільки нашим партнерам, а взагалі всім країнам світу, адже збирає конференція майже 196 країн світу, нагадати про те, що відбувається в Україні. Наскільки сильно страждає навколишнє середовище, страждають люди від цієї несправедливої війни, яку Росія веде проти України. Це ще раз нагадати про роботу в рамках формули миру президента Зеленського. Адже нещодавно в Хельсінкі понад 60 країн вже приєдналися до спільного комуніке щодо екологічної безпеки. На площадці конференції ми будемо продовжувати цю роботу. В нас заплановано декілька заходів з представниками з великої кількості країн, понад 100 підтвердили. Ще раз обговоримо план дій. Не просто от у нас в Хельсінській спільне комуніке ми обговорювали план, як ми будемо досягати глобальної екологічної безпеки. Зараз ми будемо вже працювати над практичними кроками. По-друге, звичайно, ми всі повинні розуміти, що відбудова України, яка має починатися вже і вже почалася, вона не може бути без ігнорування цієї кліматичної зеленої адженди. Тобто відновлення має відбуватися з найкращими низьковуглецевими технологіями. Ми представимо світу наші здобутки, наші зміни в законодавстві. Нещодавно було прийнято такий рамковий кліматичний закон. Працюємо над іншими стратегічними важливими документами, які якраз і будуть інтегрувати в кожен сектор економіки всі наші зусилля щодо захисту клімату, щодо захисту довкілля, і вони будуть повністю відповідати тій світовій адженді, будуть відповідати тим нормам і правилам, які існують в країнах Європейського Союзу. І Україна вже як кандидат в члени Європейського Союзу і як країна, яка в принципі будує свою політику відповідно до політики правил Європейського Союзу. Нам є що показати, є що обговорити з нашими партнерами. Ну і по-третє, напевно, одне з найголовніших – це не дозволяти Росії визнавати, щоб світ визнавав окуповані українські території як російські. Адже Росія постійно це робить, починаючи з 2014 року, в усіх таких міжнародних договорах, конференціях, намагаючись включити звітність щодо викидів, щодо біорізноманіття, включити в цю звітність території окупованого Криму, Донецької, Луганської областей. Ми підозрюємо, що коли почнеться звітність по Паризькій угоді, Росія також буде включати в свою звітність Херсонську і Запорізьку області. Ми постійно, починаючи з 2014 року, блокуємо ці рішення, не дозволяємо їх розглядати на конференції. Цей рік не буде виключенням. Тобто в нас, крім презентації своїх досягнень, наслідків війни, в нас ще постійна боротьба з російською делегацією щодо таких документального включення визнання окупованих територій як російських.
Ага, тобто російська делегація також присутня, так, на цій конференції, пані Світлано?
Ну, звичайно, як член ООН, вони присутні на всіх таких конференціях і беруть участь в перемовинах і намагаються, дійсно намагаються в усі документи, в усі рішення так завуальовано включати території, які ними окуповані. Але однак ми постійно на це реагуємо, ми блокуємо такі рішення і жодного разу з 2014 року такі рішення не розглядалися і не були прийняті на такого роду конференціях.
Екологічні проблеми, які Україна планує підняти саме на цій конференції, те, що стосується і нашої держави, і загалом, з якими ініціативами тут ми виступаємо?
Ну, звичайно, як я вже говорила, ми хочемо в першу чергу показати наслідки, а наслідки, на жаль, страшні у нас. Це і 6,5 тисяч кейсів екоциду, злочинів проти довкілля, які вже були зафіксовані, під які зібрано і продовжує збиратися доказова база. Це і величезна кількість збитків, майже 70 мільярдів, які були завдані тим чи іншим сферам нашого довкілля. Це і водні ресурси, це і ліси, це і збільшення викидів парникових газів. Це якраз про те, що обговорюватимуть всі країни, що ми маємо докладати зусиль по зменшенню. В той же час такі країни, як Росія, роблять все, щоб порушити всі ці правила, порушити всі ці домовленості, кожен день доказуючи, що їм абсолютно все одно, що світом було напрацьовано всією цивілізованою спільнотою. В них своя адженда, і це адженда загарбника і терориста. По-друге, звичайно, ми будемо представляти всі наші вже досягнення і ініціативи, а їх, повірте, дуже багато. Від великого бізнесу в аграрній сфері, який буде демонструвати ті досягнення, які в нас є по сталому агровиробництву. Адже Україна була і залишається, не дивлячись на війну, однією з ключових країн в забезпеченні продовольчої безпеки світу. Ми будемо показувати і маленькі ініціативи нашого маленького бізнесу, і в сфері сміття, і в сфері екологічного виробництва різних товарів, починаючи від пакетиків до труб, які використовуються в водопостачанні. І це технології, які використовують вже не тільки в Україні, а використовуються і в країнах-партнерах США, Великій Британії, Японії. Ми будемо показувати наші... У нас вже перший завод в Бучі відкрили, таку установку по переробці відходів руйнації, яка теж якби є абсолютно екологічною і робить, вже робиться велика робота щодо цього. А матеріали, які дрібляться на різні фракції з відходів руйнувань, вже використовуються в процесі відбудови, ремонту доріг, будівництві будинків і таке інше. Це, звичайно ж, розмінування, адже Україна, на жаль, є площадкою, де зараз тестуються якраз також такі інноваційні технології щодо розмінування, і це розмінування має відбуватися з найменшою шкодою для навколишнього середовища, для людей, для тварин. Це і такі невеличкі ініціативи, як мед, який зібраний якраз з замінованих полів, адже в нас за допомогою дронів розпилюється якби ми допомагаємо бджолам на цій території все-таки виготовляти мед. І дуже-дуже багато різних, як я вже сказала, від маленьких до великих ініціатив. Це і енергетика, і аграрна промисловість. Дуже багато чого вже є показати нам світу, не дивлячись на війну.
Пані Світлано, ну і от ви зазначили, що тисячі фактів, які збираються в певний реєстр про те, як росіяни впливають на стан екології в Україні, і ви назвали це екоцидом, абсолютно так. Скажіть, будь ласка, чи Мінекології, Мінзахисту довкілля, чи є якийсь підрахунок фінансовий, так, наскільки збитків завдала війна, воєнні дії на тимчасово окупованих територіях, яка це цифра сьогодні і наскільки цю цифру взагалі сприймають і розуміють наші, ваші колеги в Організації Об'єднаних Націй?
Так, дійсно, як я вже сказала, ми фіксуємо, і в нас зафіксовано вже понад 6,5 тисяч таких фактів злочинів проти довкілля. Якщо говорити в грошовій оцінці, то вона дуже приблизно, і за мінімальними підрахунками це від 65 до 70 мільярдів євро. Але я кажу, це дуже приблизні, це от чітка шкода. Якщо порахувати всі ланцюжки, які прив'язані до цих природних ресурсів, які пошкоджені, то вона може бути набагато більшою. І, на жаль, шкода, яка завдається довкіллю в грошовому вимірі, вона набагато більша, ніж шкода всім іншим секторам економіки. І тут ще важливо сказати, що ми бачимо, що не дивлячись на руйнування, не дивлячись на постійні пошкодження нашої інфраструктури, ми все одно дуже швидко намагаємося відновлювати. На жаль, з довкіллям ситуація трішечки інша. В деяких випадках нам треба буде десятки років, щоб відновити до того стану, який був до пошкодження природні
Дякуємо.
Да.
ресурси.
Спасибі.
Пані Світлано,
А є так.
ми вам вдячні надзвичайно. В нас далі новини. Перепрошуємо, але будемо раді бачити вас ще в ефірах. Дякуємо вам. Світлана ГРИНЧУК, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, була з нами на прямому зв'язку. Йшлося про участь України у конференції ООН зі зміни клімату, яка відбувається зараз.